Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Цей випуск про один особливий матч. Ще одна тренерська дуель між Юргеном Клопом та Пепом Гвардіолою. Ще одна, але не чергова, тому що цілком можливо наступна буде дуже нескоро, якщо взагалі буде. Дай Бог, що була, звісно. І в цьому матчі в нас нічия на табло, що доволі символічно, тому що все-таки тренери завжди були між собою так на рівних, виступали плюс-мінус, але якщо говорити про якість гри команди, а це те, про що взагалі за що тренер відповідає, то Ліверпуль виглядав краще, попри нічию 1-1. Що насправді дивно, я маю на увазі те, що якість гри Ліверпуля була кращою, тому що в Ліверпуля то зараз якраз є солідні такі кадрові проблеми. Так, був відсутній Салах, Трент Олександр-Арнольд, Алісон був відсутній і Конате. От, і попри це все, Ліверпуль, мерсисайдці продемонстрували значно кращий матч. Тому я думаю, що головна тема цього випуску, вона просто зобов'язана такою бути, зрозуміти, за рахунок чого Ліверпулю це вдалося. Тому що насправді особисто я готувався до того, що Манчестер Сіті, можливо, просто знищить цей Ліверпуль і стане зрозуміло одразу, хто є фаворит на чемпіонство в цьому сезоні АПЛ. Так здавалось, матч показав нам дещо інше, давайте розберемося чому. Ну відразу, якщо говорити по кадрах, по Ліверпулю пройдемося, то Келлехер, Кванза, Конор Бредлі, в принципі, відіграли цей матч непогано. Десь мені не хватало Салаха, так, тобто Еліот на позиції Салаха все-таки не може повністю замінити його функції, це треба признати. Атака глибини від Еліота було і не так багато, але з іншого боку, Діас на протилежному фланзі зробив набагато більший об'єм роботи за те, як на мене так здавалось, так, тобто взяв певну частину цієї роботи. Про Конора Бредлі окремо би хотів сказати буквально декілька слів, тому що я декілька випусків тому казав, що йому буде не просто закріпитися в стартовому складі Ліверпуля, тому що окрім того, що в нього є конкурент на його позиції, це Трент Олександр-Арнольд, Цимікас та Робертсон, ліві флангові захисники, теж його конкуренти, тому що Джо Гомес – це людина, яка може зміститися з позиції флангового захисника в центр поля. Це те, що зараз Клоп використовує, це очевидно. Ось, в принципі, він його може використати і зліва, і справа. Тобто йому потрібен цей півзахисник з одного флангу, з іншого флангу може вийти будь-хто такий лінійний більше латераль, так, який буде бігати вперед-назад. От, і по суті Конор Бредлі виграв цю боротьбу в цих трьох виконавців. Ну, наразі двох, тому що Олександр Арнольд травмований. Тобто, в принципі, я був дещо правий з одного боку, з іншого боку, я не передбачив, що він може зайняти цю стартову позицію, і той самий Робертсон виходив з заміни, а Цимікас і взагалі сидів на лавці запасних. Перших хвилин так 20 зустрічі було за Манчестер Сіті все-таки більше. Вони декілька разів пробили по воротах Ліверпуль, перший цей відтинок зустрічі не був таким успішним в своїх атаках. От, чому це відбулось? Мені здається, тому що Ліверпуль свідомо десь віддав ініціативу, вони сідали в середній блок, і Манчестер Сіті грав проти Ліверпуля те, що він грав останніх матчів 10-15 проти інших суперників, так, Відкривали ось цей середній блок. І це те, в чому Манчестер Сіті насправді зараз не те, що одна з найкращих команд в світі, мені здається, прямо зараз найкраща, і навіть з певним відривом, так, якщо їм не запропонувати чогось іншого. В них все під це заточено, дуже добре вони розташовуються. Зокрема, центральний нападник, чітко видно, що він там, Холан, не намагається атакувати глибину, не намагається десь відкриватись між лініями, опускатись. В нього чітке завдання стояти між двох центральних захисників. Він це доволі пасивно робить, тому, можливо, хтось зараз скаже, що він часто виключений з гри, його не видно. Як на мене, то в середньому блоці це його там основна роль, яку він виконує, десь Гвардіола його жертвує. Важливо мати саме такого якісного футболіста, щоб центральні захисники боялись десь від нього відійти, зіграти між лініями. Коли вже між лініями отримав передачу інший гравець, тоді Холан відразу атакує глибину або вривається в зони завершення. Так залежить, чи там з флангу м'яч хтось отримав, чи між лініями Де Брюйне, як в цьому епізоді. Ось, ну тут просто передача не прийшла, але в принципі це є головний механізм атаки Манчестер Сіті, і вони від нього далеко не відходять. Холан не бере участі в першій стадії цієї атаки, так, тобто передача на Холана з подальшим якимось відкриванням гравців ми бачимо зовсім не часто. Це не є планом А і навіть не планом Б. В одній з таких атак Манчестер Сіті заробив кутовий, тобто не в одній, заробили в багатьох, але один кутовий вони реалізували. Ось такий гол забив Манчестер Сіті. Поки я дивився його з першого разу, я не зрозумів, як таке могло відбутись, тому що зазвичай, коли м'яч летить на ближню штангу низом, то його просто повинні вибити десь на підході до воротарського майданчика. Так, цього не відбулось, але при повторному перегляді цього повтору, коли я вже розумів, на яку область треба дивитися, я її теж обведу, зразу чітко стає зрозуміло, як це зробив Манчестер Сіті. Так? Тобто це, очевидно, домашня заготовка, я вам навіть не буду це коментувати, тому що це доволі просто. Ми подібні речі бачили на стандартах, я десь в попередніх випусках говорив, на стандартах після такого можуть зафіксувати офсайд, тому що ви таким чином виштовхуєте гравця, не даєте йому зіграти в м'яч, зазвичай самі ви в такій положенні поза грою знаходитесь, ну але з кутового тут нема до чого придертись, тому, очевидно, так, все просте геніальне і навпаки, все геніальне просте. Таким чином рахунок став 1-0 на користь Манчестер Сіті. А коли Ліверпуль пропустив, він почав вмикатись, почав нарощувати темп. Це те, що Ліверпуль, в принципі, доволі часто робить, і тепер не очевидно, чи це був стартовий план на гру віддати перших 20 хвилин так, щоб завершення було більш інтенсивне, чи, можливо, вони пропустили і це вийшло так на підсвідомості, забрати ініціативу, додати, чи, можливо, Клопп побачив перших 20 хвилин, зрозумів, що так гра не піде, і вирішив змінити після пропущеного голу концепт гри. Але те, що ми побачили, це те, що Ліверпуль почав піднімати інтенсивність, грати десь дальніми передачами. І що тут треба сказати? Взагалі проти цього неможливо щось протиставити, проти гри Ліверпуля. Є опція, звісно, сісти в середній блок, те саме, що робив Ліверпуль в першому таймі, десь Манчестер Сіті цим користався, але в принципі Ліверпуль вміє робити те саме, що робить Манчестер Сіті. Тут ми бачимо таку саму структуру атаки. Спочатку Нуньєс займає позицію між двома центральними захисниками, Це десь не дає їм висунутись, м'яч знаходить інсайд. Як тільки інсайд отримує м'яч, на нього висувається центральний захисник, рівно в той самий момент Нуньєс починає атакувати глибину. Він тут це зробив трішки надто швидко і потрапив в офсайд. В принципі, лінія захисту Манчестер Сіті десь в цьому матчі діяла просто ідеально, а десь погано. Про це я трішки пізніше поговорю, в даному випадку офсайд, але в принципі структура атаки ми бачимо, це все може працювати, так само як Манчестер Сіті, Ліверпуль це все може зробити, тут трішки не хватило, щоб забити гол. Окрім того, у Ліверпуля, на відміну від Сіті, є другий спосіб розвитку атак, він більш простіший і він, ну, це не просто закидання м'яча вперед, давайте так. Вони атакують глибину, роблять це свідомо. Коли Ліверпуль це робить, в них, по-перше, знаходиться дві дев'ятки, вони знаходяться зазвичай посередині між центральними захисниками, це те, що я вже показував в попередніх випусках, і тоді десь можна більше створити простору на фланзі. Можливо, такий більш простий підхід, який все одно Ліверпуль намагається оптимізувати, я на це наголошую, можливо, він зменшив все одно продуктивність атак. Тобто, якщо Манчестер Сіті проходить там з 10 атак 6-7 в передачу, то в Ліверпуля, напевно, якщо дальнім закиданням 4-5 це вже добрий показник, так? Але з іншого боку, таких атак можна провести просто більше банально за гру, так? Швидкість, з якими ви продукуєте такі атаки, такі закидання, набагато більша, тому що в середньому блоці все-таки команда десь може відзахищатися хвилину, не даватиме віддати цю середню передачу між лінії, то закинути туди вперед дальній лонгбол і забігти в глибину нападнику можна, напевно, через кожних три передачі. Якщо ви подивитесь, скільки таких лонгболів за гру робить Ліверпуль, скільки раз Дарвін Нуньєс бореться за м'яч таким чином, на відміну від Холана, який відрізаний часто від команди, то це значно більше. І скільки ударів завдає Ліверпуль за гру в середньому, то це теж, можливо, навіть більше, ніж Манчестер Сіті. Все завдяки банально кількості цих передач. І ще одна річ, про яку треба говорити про такі атаки Ліверпуля, коли йде мова, що після цього лонгбола нападники Ліверпуля просто включають режим берсерка. Це ніби як така проста дрібниця, але це невід'ємна частина цієї концепції. І в цьому матчі вона теж принесла користь. Ця передача від Натана Аке на голкіпера, відразу нападник Нуньєс так вибігає, пробує перехопити м'яч. Це трапляється з Ліверпулем постійно. Так, вони так само в дуже відповідальному матчі проти Арсенала, там, якщо правильно пам'ятаю, Діас там доборовся до кінця і перекинув м'яч на Жоту, а Жота забив порожні ворота. Теж такі самі ситуації, коли, в принципі, м'яч забирає суперник і, по суті, не треба би було вже навіть продовжити цю боротьбу. Я думаю, що в конкретному матчі, звісно, не можна вважати, передбачати, що десь команда такий м'яч заб'є, але проєктувати там на відстань сезону, якщо ви будете добігати, допрацьовувати після таких лонгболів всією командою, окрім того, ви заб'єте декілька своїх м'ячів за сезон додатково. Ну, можливо, цей епізод з пенальті не самий показовий. Так, я його включив в цю розповідь на правах ключового моменту зустрічі, щоб ми розуміли, що відбулося.
Якщо показати, що насправді відбувається і в чому різниця між Ліверпулем і Манчестер Сіті, що допомагало досягати кращої якості гри Ліверпулю, мені здається, цей епізод доволі гарно це демонструє. Тут після втрати м'яча в атаці Ліверпуль відразу вмикається. Спочатку на гравця, який отримав м'яч, на Ковачича, якщо я правильно пригадую, Манчестер Сіті висувається один гравець, Ковачич його відіграє, висувається ще опорний півзахисник, м'яч отримує Родрі, на Родрі ще вмикається три футболіста Ліверпуля. Тобто ось Ліверпуль, по суті, зажав після цього відразу м'яч на фланзі, можна забирати, знову проводити атаку, що в принципі відбулось за 3 секунди. При цьому зверніть увагу, що роблять ще захисники Манчестер Сіті. Вони фактично ще не покинули штрафний майданчик, хоч там вже достатньо часу пройшло. Насправді в таких ситуаціях захисник самим гарним таким командирським голосом повинен крикнути «вийшли», але англійською, я не знаю, як це буде англійською. От, і вони повинні стати трішки ближче, так, щоб зменшити цей простір між лініями, щоб бути першими на підбиранні, щоб гравці Ліверпуля після їхнього відбору, який цілком ймовірний в такій ситуації, міг відразу вступити в відбір з гравцем Ліверпуля. Так? Тобто не можна ось це, що називається розрив в даній ситуації утворився, тому, в принципі, центральні захисники повинні ходити швидше, вперед-назад. В даному матчі Манчестер Сіті цього не робив. Вони не вибігали так само в атаку великою кількістю футболістів, вони не вертались назад. Тобто Манчестер Сіті саме ось в цих перехідних фазах був значно гірший від Ліверпуля. І, напевно, в даному місці варто просто повторити свою думку, до якої я спочатку вів. Ліверпуль не може прямо зараз конкурувати по виконавчій майстерності проти футболістів Манчестер Сіті. Там справді трішки є різниця в рівні між там Кванзою, наприклад, і Діашом. Ось, але за рахунок інтенсивності роботи, за рахунок того, що їх просто опиняється більше в певних ділянках поля, Ліверпуль може таким чином домінувати на полі, більше створювати, більше встигати вертатись більшою кількістю футболістів. І, в принципі, це дозволило навіть не те, що вирівняти гру проти Манчестер Сіті, а й виглядати набагато краще. Чому виявилось так, що Манчестер Сіті був не готовим до такої гри на переходах? Ну, по-перше, я би сказав, що попередніх матчів 10, напевно, в Сіті все-таки грав проти команди, які сідали дуже низько. І команда Гвардіоли просто в такому більш статичному режимі проходила ці оборонні редути, так? Десь вони, до речі, і провалились на контратаках, це теж було. При тому різниця в нападі була настільки колосальна, що Манчестер виглядав набагато впевненіше. Окрім того, треба зауважити, що Ліверпуль просто топова команда зараз, що стосується саме ось цього нагнітання, інтенсивності. Вони там видали поза 30 ударів по воротам і там поза 20 в площину воріт проти Ньюкасла, ще проти якоїсь команди був такий самий показник. Так? Тобто Ліверпуль якраз на цьому собаку з'їв, що показово ось навіть їхня молодь може це зробити. Ну і ще така, можливо, одна невеличка тактична причина, яка мені все-таки кинулась в очі, це Хуліан Альварес вінгер в цьому матчі. Грав лівого вінгера, він там дещо мінявся позицію з Бернардою Сілвою, але дуже часто він саме знаходився на позицію лівого вінгера.
Те, що це провальне рішення, ми, в принципі, вже побачили по ходу гри, але, як на мене, то це читалось. Ну, Хуліан Альварес, він, в принципі, не вінгер, і особливо він не вінгер для відкритого простору. Так? Тобто ви хочете там дуже швидку людину, і в запасі був Жеремі Доку. Тобто, от, чесно кажучи, цього рішення я не розумію. Напевно, Гвардіоли були якісь свої думки з цього приводу. Він потім Жеремі Доку таки випустив, тож все-таки, можливо, признав свою провину, можливо, це був запланований хід, можливо, він десь вже не вірить в Жеремі Доку. Цього ми, напевно, не дізнаємося, по крайній мірі, найближчим часом, тому що таке з команди не виносять. Але, ну, для мене це запитання, для мене це одна з причин, чому Манчестер Сіті виглядав таким блідим. Тому що, звісно, якби там був Жеремі Доку в широкій позиції, проти нього треба було тримати ширше захисника значно зазвичай, і прийшлося би якось всій команді розтягуватися, аби десь могло давати більше шансів Манчестер Сіті проходити цей високий блок, цю інтенсивну насичену оборону. Так, тобто одна людина може впливати на гру, особливо якщо ти Жеремі Доку в широкій позиції проти високого блоку суперників, проти високого пресингу. Чому цього не було, мені важко сказати. Я би не робив якихось глобальних негативних висновків по Манчестер Сіті, тому що все-таки навіть найкращі команди Гвардіоли, коли виїжджали на Енфілд до Клопа, до Ліверпуля, коли той був в порядку, то це завжди була рубка і завжди були відрізки матчів, в яких Ліверпуль прям виглядав зовсім нікудишньо. І були потім відрізки, коли Манчестер Сіті виглядав зовсім нікудишньо. Ну, тут десь був більше відрізок на користь Ліверпуля. Я не думаю, що це багато чого означає, тому що, знову ж таки, я не знаю, яка ще команда видасть таку інтенсивність проти Манчестер Сіті. В цьому сезоні це, можливо, ще зробить Арсенал в Прем'єр-лізі і, можливо, ще Арсенал в Лізі Чемпіонів. Хто ще в Лізі Чемпіонів зможе таке зробити, не знаю. Можливо, Баварія, якщо сильно збереться, і, можливо, Інтер. І знову ж таки, це дуже можливо, я за це взагалі не відповідаю. Тому якби так, Манчестер Сіті все одно один з фаворитів на чемпіонство, можливо, навіть найбільше шансів в нього зараз. Там непростий календар, але так як вони йшли по всіх інших матчах, окрім Ліверпуля, я проблем, в принципі, не бачу. За Ліверпуль до цього поєдинку було трішки навіть страшно, тому що все-таки Сіті було на ходу, в Ліверпуля були кадрові проблеми. Я думав, що все-таки Сіті фаворит цієї зустрічі. Тепер ми бачимо, що ні, що навіть з цим молодим складом, в принципі, в Клопа все ніби як під контролем. В Клопа вже не буде зустрічей з Манчестер Сіті, з Арсеналом в Прем'єр-лізі в цьому сезоні. І, відповідно, виходить, що він, ну, повертається в чемпіонську гонку. Ну, він з неї не випадав, скажімо так, він, можливо, один з фаворитів. Тим більше, що в Манчестер Сіті, в Арсенала ще якраз між собою гра буде. Ось в цьому турі можна буде десь відірватися, особливо, якщо вони нічию розпишуть. Щодо Арсенала, до речі, то вони посеред тижня будуть грати в Лізі чемпіонів з Порту. Першу зустріч вони програли 0-1, тому в них тепер є проблеми. Вони повинні будуть викладатись на повністю. Я дуже надіюсь, що мені хватить часу, щоб подивитися цей матч і розібрати на каналі. От, але, на жаль, обіцяти не можу. У мене зараз трішки є інших справ. Я вам дякую за перегляд цього відео, дякую, що ви поставите вподобайку. Все, щасти вам, до побачення.